Вони разом із воїнами кують майбутню перемогу, нехтуючи власним дозвіллям і так само наражаючись на фронтову небезпеку. Запорізькі волонтери ледь не щодня мотаються на передову, доправляючи нашим оборонцям найнеобхідніше. Час від часу такі поїздки видаються вельми екстремальними. У чому при нагоді пересвідчились і наші кореспонденти.
Смотрите, яка дорога.
Ця розмита зливами дорога на передову із коліями по коліно може настрахати будь-якого водія, навіть такого досвідченого, як волонтер та вояк Станіслав.
Ого! Ого!
Кінцевий пункт його екстремального відрядження – передова. Привіз тутешнім воякам сотні кілограмів харчів, в основному консерви. Із розвантаженням, натякають окупанти, варто поквапитись.
Це різноманітні консерви для військовослужбовців і продукти швидкого приготування. Зараз швидко загрузимо машину, тому що обстріли йдуть постійні.
Хлопці заходяться перевантажувати харч, якому відверто тішаться, хоч, зізнається колоритний вояк на псевдодід, скучили за домашнім.
За варениками, замурзаними в сметані.
Та сьогодні тут не до балачок про смакові уподобання.
Одні знімають, допомагають.
Разом із харчами волонтери подарували оборонцям автівку, а командування передало тепловізори. Це все, певнять тутешні небагатослівні бійці, стане у нагоді.
Нагло поводяться орки. Ну, ми їх з ними трошечки знаємо, як з ними воювати.
Як зараз обстановка?
Важка, ну контрольована.
Станіслав каже, через день їздить на передову, доправляючи нашим оборонцям найнеобхідніше. Тою розмитою дорогою вже у зворотній бік, зізнається, чому ніколи не занепадає духом.
О, дивіться, як машину понесло. Зараз у нас. Нічого, ми зараз виліземо, у нас 4 на 4, нам на все рівно. О, дивіться, дивіться. Нічого. Та, я хірург. Ми, хірурги, ніколи не втрачаємо оптимізму, тому що в нашій професії не можна ніколи падати духом. Завжди треба надіятись на щось добре.
Цією поїздкою, певнить Станіслав, він із однодумцями задоволені. Крайні завдання на тепер самим повернутися додому.
Зараз ми рухаємося дуже швидко, тому що, дивіться, ця територія, вона прострілюється.
Андрій Почтів, Артем Дежанков, програма «Вікна», СТБ.
Дивіться, дивіться.
Єдині новини.
Я не знаю,